Село Старі Кривотули розташовано в південно-східній частині Тисменицького району. Територіальна площа села становить тисячу чотириста п'ятдесят три гектара. Проживає в селі дві тисячі п'ятсот вісім чоловік. Сутність обличчя села, звичайно, роблять люди. Тож пройдемось старими Кривотулами разом з сільським головою Володимиром Назаруком і в своїй телевізійній оповіді збагнемо, зрозуміємо, яке воно сьогоднішнє західноукраїнське село. Добротні будинки, упорядковані присадибні ділянки, практично немає запущених земельних ділянок. Люди дбають про своє господарство. А щодо походження назви села Старі Кривотули, то одна із версій говорить про те, що кожен господар будував собі колись оселю на власному ґрунті, як хотів. Тобто будівлі в селі були криво стулені, а не в ряд, як будували колись німці чи поляки. Зате тепер вулиці широкі, забудови рівні, а від усього цього залишилась тільки одна назва – Старі Кривотули. Більшість мешканців села працюють за межами України, а в село приїжджають уже заробленими грошима та й починають будуватись чи відкривати свій власний бізнес. Тож з підприємницької діяльності Старих Кривотул і розпочнемо наше знайомство з цим селом. Підприємець Михайло Тарас свій власний бізнес відкрив в рідному селі. Ось в цьому приміщенні виготовляються будівельні матеріали.
Починав свій бізнес з дві тисячі шостого року, з вересня місяця, купив приміщення, за майнові сертифікати в колгоспі викупив, оформив, реставрував його. Е, Працівників у мене працює три чоловіка офіційно в мене з нашого ж села. Ну, трошки важко працювати, бо держава не дає умови, трошки і підтискають з іншої сторони, що не дають, не дають умов просто для, для легшого ведення бізнесу. Виготовляю в основному шлакоблок, це основна позиція, е, котра виготовляється. Йде бетонна огорожа, е, пінобетонний блок, кільця колодязні. В основному те, що забезпечує сільське населення.
На території села розташований культурно-оздоровчий комплекс «Нептун». З кожним роком тут впроваджується щось нове. Планується побудова басейну, п'ять готельних номерів класу люкс, спортивний майданчик для дітей. Весь цей комплекс охоплює територію понад десять гектарів. А для мешканців села Старих Кривотул це, звичайно, добре місце праці. А ось на цьому сільському городі поряд з цибулею та часником проростають деревця туї, ялівцю, японської верби. Це вже сімейний бізнес по вирощуванню декоративних рослин Марії та Михайла Стефанківих. Молоді люди поїхали за черговою розсадою, а зелене господарство на цей час доглядає мати.
Ми відкрили свій маленький бізнес п'ять років тому назад. Вирощуємо туї, ялівці, е, ну, всякі декоративні рослини. Працюємо непогано, я б сказала. Маємо, маємо клієнтів. Е, В нашому бізнесі е, працює дочка Марійка і зять Михайло. Задоволені вони своєю роботою, е, на своїй присадибі. Вони е, насадили теж декоративних рослин.
Центром культурно-освітницького життя у будь-якому селі, звичайно, є школа. В Старокривотульській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів навчається триста шістдесят два учні. Навчально-виховний процес провадять сорок кваліфікованих вчителів. Це звичайна сільська школа, яка вже три роки підряд займає призові місця у всеукраїнських предметних олімпіадах, конкурсах. Діє тут чудовий дитячий колектив із художньої самодіяльності, який є супутником дорослого колективу «Барви Прикарпаття».
Наш колектив «Барви Прикарпаття» був створений в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. В тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році йому вже присвоїли звання народного. Колектив багато гастролював. Багато. Ми об'їздили по Союзу, по Україні, були в Польщі, були в Угорщині, були на звіті нашої області в Києві. Як вдається тримати такий колектив? Керівництво колективу то є керівник хору Дмитро Мачошак, керівник оркестру Петро Заник, я як балетмейстер. Ми постійно працювали над тим, щоб під-, піднімати виконавський рівень колективу і старались якнайбільше зробити для них концертів, виїздів. І завжди нам давали на всі концерти запитання, як ми можемо, скільки людей залучити до народної творчості. Напевно, це залежить від того, як працюють керівники. Якщо їм подобається те, що їх вчать, і вони бачать плід своєї роботи на сцені, і тому люди тягнуться до нас, до колективу. Ми і зараз, е, працюємо, готуємося до, е, відповідальних концертів в Яремчі, в Ворохті. Е, маємо запрошення, е, на Донбас, на, е, одне із міжнародних, на, на один з міжнародних фестивалів.
В цій школі обов'язково введені в перших-четвертих класах уроки хореографії. Школа має здобутки і перемоги в різноманітних конкурсах та фестивалях, а також у правовиховній роботі. Тут не тільки дбають про якість навчання, але й створюють необхідні комфортні умови для навчання дітей та праці вчителів. В школі поміняли на першому та другому поверсі плитку, цьому посприяла районна влада. При допомозі сільської влади разом з учительським колективом та громадою села почали будувати огорожу біля школи, зроблено відмостку біля будівлі школи. Місцева школа потребує заміни вікон, адже незабаром школа святкуватиме свій сорокарічний ювілей. А зараз спробуємо висвітлити ще не менш маловажну сторону сільського життя. Нашу увагу привернув акуратний будиночок з упорядкованим подвір'ям, квітами. Це фельдшерсько-акушерський пункт села Старих Кривотул.
Фельдшерсько-акушерський пункт села Старих Кривотул розміщений в доступних для людей місці. Обслуговує в кількості населення дві тисячі шістдесят три чоловіки. З них дітей до чотирнадцяти років триста шістдесят п'ять, підлітків сто тридцять чотири. Дітей до року у нас є на даний час тридцять троє. За дві тисячі восьмий рік було народжено двадцять двоє, за дві тисячі дев'ятий рік тридцять вісім, за дві тисячі десятий рік двадцять дев'ять. Померлих за ті роки набагато менше, сімнадцять-шістнадцять, отак можна порівняти, що в нас за дві тисячі десятий рік було народжено двадцять дев'ять, померло шістнадцять. В фельдшерсько-акушерському пункті працюють фельдшер, патронажна медсестра і акушерка. Кожен виконує свої обов'язки. Фельдшерська робота надається невідкладна допомога в робочий час, позаробочий час, при різних е, захворюваннях. Є інсульт, інфаркт міокарда, е, є ниркові кольки, печінкові кольки. Ми надаємо першу медичну допомогу, потім вирішуємо, чи викликаємо дільничого терапевта на село, чи госпіталізуємо в лікарню. В медпункті приємно працювати за рахунок того, що в дві тисячі восьмому році було проведено капітальний ремонт всередині медпункту і зовні медпункту. І хочу е, зазначити, що в цьому дуже посприяла е, сільська влада, сільський голова. Дякувати Богу, що він у нас такий є, що посприяв, поспівчував нам, що виділив кошти для ремонту медпункту. Я думаю, хоча ми перейшли на районну владу, все одно сільська влада за нас не забуде, буде нам допомагати і будемо, бо це є е, лице села.
Основні складові частини духовно-культурного життя будь-якого села визначають три сільські об'єкти, які є необхідними у будь-якому селі – школа, церква, сільський клуб. Церква в Старих Кривотулах дерев'яна, давня, їй майже сто років. Громада села про цю культову споруду подбала. Щоб берегти цілісний образ старої церкви, оббили зовні деревом на часі перекриття даху. А ось сільського клубу в Старих Кривотулах немає. Хоча відомий за межами не тільки села, району, а й України художній колектив «Барви Прикарпаття» під керівництвом Дмитра Мачошика репетиції немає де проводити, зате як співають та танцюють.
Відсутність в селі Старі Кривотули будинку культури чи бодай клубу. Проблема теж десь приблизно такої ж давності, як проблема садочку. І як ви вже, як ви, напевне, знаєте, що в селі Старі Кривотули є досить хороший, знаний, народний аматорський колектив пісні і танцю «Барви Прикарпаття», до складу якого входить приблизно вісімдесят чоловік. І представте собі, що в зимі провести репетицію з дітьми – це є велика проблема. Виходячи з, з тої ситуації, яка склалась на сьогоднішній день, Сільська рада, формуючи бюджет на дві тисячі, на дві тисячі одинадцятий рік, наприклад, заклала в своєму бюджеті тридцять чотири тисячі гривень для того, щоб розпочати виготовлення проєктно-кошторисної документації на будівництво будинку культури в селі Старі Кривотули. Відповідно, прийнято рішення про відведення земельної ділянки для, для цих цілей. І ми цю проблему будемо починати рухати самі і надіємося на те, що районна влада та обласна влада допоможе нам у вирішенні цієї проблеми.
Не кожне село може похвалитись ось такими кубками, вірніше здобутками в галузі спорту. В першу чергу це залежить від того, чи є в селі людина, яка б фанатично любила спорт і займалась спортом. Василь Назарук спортивну діяльність не полишає, навіть будучи уже на пенсії.
На сьогоднішній день в Старих Кривотулах на території сільської ради є футбольні дві команди, юнаки і дорослі, які приймають участь на першість району з футболу у першій лізі. Крім того, ми учасники першості району по волейболу. Команда в своїй зоні зайняла третє місце, програвши тільки учасникам першості області Марківцям і команді Липово. На жаль, в команді багато ветеранів, де в волейболі я в шістдесят років, голова в п'ятдесят років, лідер у нас Йосипів Юрій, п'ятдесят п'ять років. Ветерани задають тон, але є вже чотири-п'ять молодих хлопчиків, які теж подають надію і вже змагаються на уровні першості району. Для того, щоб це налагодити краще, ми восьмого травня збудували волейбольний майданчик, провели перші змагання серед сіл нашого бувшого К С П «Іскра», Терновиця, Нові Кривотули, Старі Кривотули і Красилівка, де взяло чотири команди участь у, у, на першість по волейболу і шість команд на першість на призи Петра Майстра, воїна-афганця, який це був двадцять шостий традиційний турнір по футболу і перший по волейболу. Кривотуляни перемогли і там, і там, перемігши команд Новий Кривотул в фіналі три нуль по футболу і вигравши у команди Новий Кривотул по волейболу. Там намітились три чоловіка, які можуть вже прийняти участь по вісімнадцять-двадцять років, які подають нам надії. Плануємо при допомозі громадського тренера Йосипіва Юрія організувати секцію волейболу у середній школі. Футбольні таланти в Кривотулах були, потім зникли. Ми були учасниками десяти років підряд вищої ліги першості області.
Були фіналістами Кубка області, де поступилися команді з Надвірної один нуль. А ці призи, які ви бачите, це за три роки виграла команда ветеранів, яка тоді якраз була в фіналі Кубка області. Тому, якщо, ну, скрутне становище яке у селі, тому що фінансова допомога дуже важка. Значить, дуже мало виділяється е, нам з виконкому. Цього року, правда, ми заложили тринадцять тисяч на спортивну масову роботу взагалі. А так, то, я думаю, тисяч до двадцяти можуть допомогти меценати, підприємці. Хоча трудно виживати, бо ви самі розумієте, які зараз умови.
Звичайно, в цьому селі є багато позитиву, але і є проблеми, які з року в рік не вирішуються. І сільський голова Володимир Назарук, який уже другу каденцію очолює громаду села, ці проблеми намагається вирішити, але не все залежить від нього і від сільської громади.
На території сільської ради відсутній дитячий садочок, його фактично немає. Старий був як непридатний до використання, був розібраний, новий не збудували. І на території сільської ради народжується в рік в середньому сорок дітей. І неважко порахувати дошкільного віку, шість помножити на сорок – це є сто двадцять дітей, батьки яких могли би йти десь на роботу, влаштовуватися на роботу, але вони змушені сидіти вдома своїми дітьми. Справа дійшла до того, що рядом в нас тут Отинія Коломийського району, там є зручний великий дитячий садочок, і якийсь період було, що вони приймали наших дітей, але потім, як ви знаєте, що тратяться кошти бюджетні Коломийського району на наших дітей. І десь це питання було піднято, і наших дітей перестали брати в садочок. У дві тисячі четвертому році було попереднім, попереднім головою сільської ради був розроблений проект реконструкції з добудовою роздягальні, яка є на стадіоні для футболістів. Там, значить, перший поверх повинен залишитися для як роздягальня, а другий поверх і добудова як дитячий, як використовуватися як дитячий садочок. І після, починаючи, цей проект був зроблений, виготовлений у дві тисячі третьому році, і з дві тисячі третього року по сьогоднішній день ми ніяк не можемо зрушити з мертвої точки цю проблему. Я думаю, що цю проблему поодинці ніхто не зможе її вирішити. Якщо разом, і починаючи обласна влада, районна і місцева влада візьмуться за цю проблему, тільки в такий спосіб ця проблема може бути вирішена.
До Старокривотульської сільської ради входять два населені пункти – село Старі Кривотули та село Красилівка, які географічно об'єднані в одне поселення. В Красилівці проживає шістсот двадцять сім чоловік. Згадки про це село датуються ще в тисяча чотириста вісімнадцятому році. Але полишимо минувшину і оглянемо, як живе сьогодні це маленьке село. В Красилівці є початкова школа, старенька дерев'яна діюча церква і поряд громада села будує нову велику цегляну. Є клуб, а також діє філіал Тисменицької школи мистецтв по класу баяну та акордеону. Зроблено ремонт всередині фельдшерсько-акушерського пункту, а також поновлено його фасад, зроблено огорожу. І все це за кошти місцевого бюджету, сільських підприємців та громади.
Бюджет сільської ради дотаційний на п'ятдесят шість процентів. Це означає, що сорок чотири відсотки бюджету – це є власні надходження, а решта – це є дотації, дотації державного бюджету.
В цьому невеличкому селі її мешканці мають все необхідне. Є тут і добротна крамниця з продуктовими та промисловими товарами.
В цьому селі це є наш один магазин. І ми довгий час, щоб відкрити, як відкрилися, вивчали, що люди хочуть, що їм потрібно, попити людей. І на даний час багато до нас приходить відвідувачів. Це є перші, у нас є перші необхідні продукти, що, які потрібні для людей. Це хліб, олія, все, що потрібно кожен день, щоб звідси не їхати, наприклад, в Отинію чи спеціально для, до міста за цими продуктами. Стараємося, щоб завжди нас було свіжо, щоб завжди були ціни доступні для людей. І так працюємо.
Всі підприємці, фізичні та юридичні особи, які є зареєстровані на території сільської ради, вони десь тісно співпрацюють з місцевою владою. Якщо взяти до уваги такі моменти, як, наприклад, без них, без їхньої участі не обходиться. А на Великдень ми вже традиційно категорії людей, малозабезпечених та інших категорій. Ми цього року тридцять п'ять, було зібрано тридцять п'ять пакетів для цих категорій людей. Половину суми, яка була затрачена на, на ці цілі, це є бюджетні кошти, а половину це є були, це були спонсорські кошти, які якраз надійшли від цих підприємців. Також Свято Миколая не відбувається без участі підприємців, вони також приймають активну участь і в цьому. Також співфінансують п'ятдесят процентів, якщо дві тисячі з половиною закладено в місцевий, в наш бюджет, то і дві з половиною тисячі вони збирають також для цих цілей. А також утримання футбольної команди, яка є в Старих Кривотулах, знову ж таки фінансується за допомогою наших підприємців. Співпраця дуже, досить плідна, тісна, і я в загальному задоволений цією співпрацею.
Я з підприємцем зареєстрований з дві тисячного року, вже одинадцятий рік працюємо в цьому напрямку. Все, як говориться, починали все на власних коштах, і кредитні, банківські послуги, як, на кредитах більшість такі йде, але розвиток є, працюємо, було в нас веселіше, зараз трошки не той обсяг робіт. В основному ми даємо послуги по розпиловці деревини і продаємо готову лісопродукцію. Раніше, до дві тисячі восьмого року, ще займалися наданню населенню послуги по виготовленню столярних виробів. В даний час обладнання є в наявності, але не працюємо. В основному задіємо найманих працівників і місцевих. В даний час два чоловіка працюють тільки. Ну, хотілося б на розвиток більше, але маємо умови такі, як їх маємо, як говориться, і виходимо з своїх можливостей, так як нам, ну, виходить.
Ми провели цілий день з сільським головою Володимиром Назаруком на території двох сіл – Старих Кривотул та Красилівки, і бачили, як пан Володимир побічно вирішував і справи сільської громади, і в той же час займався нашою телевізійною групою.
Найближчі плани – це вирішення тих нагальних двох проблем, які існують на сьогоднішній, на сьогоднішній день. Якщо силами сільської, якщо силами громади, силами місцевої влади можна зробити капітальний ремонт ФАПу одного, капітальний ремонт ФАПу другого, капітальний ремонт адмінбудинку, капітальний ремонт роздягальні, закладені кошти на цей рік на ремонт огорожі стадіону. Це ті невеликі проблеми, які вимагають невеликих капіталовкладень і які ми можемо вирішити своїми, своїми силами, ми їх вирішуємо. Але такі, е, таку проблему, якби реконструкцію під, під роздягальні під дитячий садок, кошторисна вартість якої три мільйони шістсот, ну це не під силу. Не під силу ні місцевій громаді, ні місцевому бюджету. І тому надіюся на співпрацю з районною владою, на співпрацю з обласним бюджетом, надіюсь на те, що нам допоможуть. І десь мені бачиться, якщо взяти, зокрема, проблему дитячого садочку, щоб зрушити з місця, залити фундамент, а далі я вірю в свою громаду, вірю, надіюсь на неї, що ми спільними зусиллями при невеличкій допомозі зовні ми цю проблему подолаємо. Незважаючи на те, що немає будинку культури, в нас на території села Старі Кривотули є літня естрада. Ця будівля відповідає своїй назві, це є літня естрада. І десь, аби мати можливість провести в зимній період репетицію колективу, За минулий рік підзібрали, в нас на складі є вже шифер, у нас вже є крокви для того, аби поміняти дах. Планую утеплити стіни, газ є поблизу, рядом, і до зимового періоду завести, утеплити стіни, поміняти покрівлю та завести туди газ, щоб можна в зимній, в зимовий період проводити там репетиції. Відповідно, десь всередині вже проводиться, проводяться ремонтні роботи щодо приведення в належний вигляд внутрішніх приміщень. І будемо, о, тому що, як ви розумієте самі, що будівництво будинку культури – це не одного року і не двох років справа. Ще є таких дві, дві проблеми, які зараз на стадії вирішення. Проблема така, як вуличне освітлення, вуличне освітлення. Минулий рік за кошти місцевого бюджету було виготовлено проект вуличного освітлення вулиць сіл Старі Крив-, всіх вулиць сіл Старі Кривотули та Красилівка. Це сугубо за кошти місцевого бюджету. Проект закінчений з всіма потрібними експертизами. Цього року були підготовлені відповідно, відповідно до документи для участі в обласній, обласному конкурсі органів місцевого самоврядування. Ми від-, подали відповідні документи і надіємось на перемогу в цьому конкурсі. Якщо, якщо ми виграємо цю, цей конкурс, це п'ятдесят тисяч. п'ятдесят тисяч згідно кошторисних документів нам обіцяють інвестори, і в місцевому бюджеті заплановано п'ятнадцять тисяч гривень на цей рік. І, відповідно, сто п'ятнадцять тисяч повинно би потратитись на вуличне освітлення цього року. Також є ще проблема відновлення русла річки Опришена. Через річка Опришена – це є права притока річки Ворона, і колись за радянських часів вона, річка була спрямована, і ця притока була залишена на произволяще. Вона заростала чагарником, за які зараз перетворилися в дерева, і стала, так би мовити, тим місцем, де люди зносили сміття і таке інше. Гавазин Василь Миколайович двадцять років бореться з цією проблемою. Виготовлений проект відновлення русла річки Опришена. За минулий рік проектна Кошторисна вартість цього проекту – це є мільйон двісті шістдесят тисяч. За минулий рік, позаминулий і минулий дві тисячі дев'ятий та десятий рік було виділено з фонду охорони навколишнього середовища, виділено чотириста тисяч гривень, які були освоєні і проведені відповідні роботи. Хочу сказати, що робіт багато зроблено по очистці та відновленню русла річки.
І як зазначив сільський голова, мене сонце виганяє з дому, а місяць заганяє до хати. Ось за таким графіком працює сільський голова Старих Кривотул та Красилівки. Напевне, і за таким графіком працюють ті керівники сільських громад, яким не байдуже село, та місцина, в якій вони народилися, де кожен знає тебе, а ти знаєш усіх.